Василю! Як видає звук капібара? Мені важливо знати.
Не знаю.
Як не знаю?
Що що?
Мені капібара як звук видає?
Я це не розумію.
Ну капібара, гризун такий.
А, то я, я не знаю. Я не, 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 перший раз чую.
Не знаєш, яке капібара?
Ні.
По двадцять. Так? Ці нарцизи по двадцять, решту по десять. А ці по двадцять.
Дякую. А мені треба, я боюся спати сам. Коси офорім.
А, я зрозуміла. Ви
Керосин двадцять.
не поняла?
Вайсі дворованч.
А українською?
Посіс?
Я не розумію. Вибачте.
Нило Олександрович.
А бачите сайт, зайдіть і почитайте, добре?
Фальсі Оуен?
Лише у нас на Україні.
На Україні. Співайте, співайте. Гарно співайте. Співайте. Співайте, гарно співайте.
Де?
Добрий день.
Добрий день.
Хочу зробити собі ірокез.
Що зробити?
Ірокез.
А то що таке?
Ну, вибрати ірокез зайчика.
І що?
Будете з ним гратися?
<laughs> Що я дирання?
Дайте, дайте три фасолі.
Що що?
Три фасолі дайте.
Ай, бери.
Можна?
Три слойки хотіли.
Ні, три фасолі.
Три фасолі хоче.
Не проти познайомитися? Не проти?
Ні, ні, я не хочу.
Нічого.
Бо я стара баба, іде геть від мене.
Ну, будь ласка. Просто познайомитися.
Іде геть, до побачення.
Що, будете клябуку мене бити?
Так, бо не хочу.
Чого? Я хочу, моє кохання з першого взгляда. То що, не будемо знайомитися? Хвалься, умеремо, не йдеш.
Ще раз?
Е, сором не ворити ван. Пів.
Можна взяти. Ні, на мові вашій немає.
Ну, рисен досі мороса.
Не розумію. Не, мов, не розуміємо ми мову. Треба пере...
То вони саван, який вас.
рвати?
Йосин деде он фан.
Нема що розуміти.
Тео фан і goodbye.
Goodbye.
Короче, така проблема. Треба моєму кенту гривню довести до слідуючої остановки за двадцять гривень.
Ще раз поясни, куди ви їздите?
Е, Відвезти до слідуючої остановки моєму кенту гривень, а я вам двадцять гривень даю.
Що це не врубав? А кен де?
На слідуючій остановці.
Автобусно, де наш завтра автобусно?
Та, та, та.
Пару два метри?
Та, туди треба.
Ти сідаєш?
Ні, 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 я, я спішу.
А як я його пізнаю, що кен твій?
Та там він в червоних кросовках буде. Собі двадцять візьмете за дорогу.
Це що, це з підйобкою, так?
Та нічого. Під...
Ну, а я лишив йому гривню.
Та йому не вистачає гривні.
Добре?
Дайте мені одну шкарпетку двадцять другий розмір, а одну шпар- шкарпетку сорок п'ятий розмір.
А як це?
А?
А як це?
Мені дві шкарпетки треба. Одну двадцять другий розмір, а друга сорок третій.
Двадцять другий і сорок третій.